У Кривому Розі більше 100 закладів культури, і усі вони сприяють духовному та естетичному збагаченню городян. Культура завжди була і залишається тим фактором, який підтримує людей, надає їм сил. Люди творчості додають нашому життю барв. Вони завжди на сцені, завжди дарують радість. Тож професійне свято чи не єдина можливість побути у ролі глядачів.
Этот праздник очень важный для нашего города, потому что без культуры промышленный, самый крупный промышленный центр не может жить и не может существовать. Очень импонирует то, что у вас колоссально напряженный график работы. Все время какие-то там фестивали, конкурсы, всегда надо подготовиться, всегда надо сделать. Только у нас в городе 32 фестиваля в этом году прошло.
Ці особистості та їхні колективи не перестають дивувати своєю майстерністю. Тож нагороди знайшли гідних власників. Музика, хореографія, живопис в усьому криворіжці серед перших. Близько 5 тисяч мешканців міста є аматорами мистецтва різних жанрів. 82 міські колективи носять почесні звання «народний» та «зразковий». Розмаїте мистецьке життя Кривого Рогу дарує чимало фестивалів і конкурсів, у яких залюбки беруть участь представники інших міст. Більше півсотні майстрів народних ремесел об'єднались у міську спілку під керівництвом Маріани Любас. Розвинута і мережа навчальних закладів, які допомагають професійно опановувати творчість. Промисловий Кривий Ріг доводить, що є потужним культурним осередком.
В нашем городе культурная сфера развита достаточно хорошо, и это радует, потому что в любом случае мы развиваемся, и театры развиваются, и дворцы культуры развиваются, многие коллективы самодеятельные развиваются очень активно. Очень радует то, что эти праздники проводятся у нас в городе, о том, что о них не забывают, не забывают о работниках культуры.
Працівникам культурної ниви свою творчість дарував колектив театру імені Тараса Шевченка. Співочий, танцювальний, драматургічний концерт був таким же барвистим, як і усе культурне життя міста.